Квіткова, рожева, квітнева повня. Рожева не тому, що сходить над обрієм рожевий місяць, як про це пишуть деякі СМІ. Абсолютно ні. Рожева, тому що саме так називали повню корінні народи Америки, яка відбувалася у квітні. Дивилися фільм з Ді Капріо «Вбивці квітневої повні». Фільм вартий уваги. Ну, по-перше, фільми з Ді Капріо завжди варті уваги. По-друге, тема доволі актуальна і, як на мене, то стосується нас так само. Справа в тому, що на початку двадцятого століття, в двадцятих роках, в штаті Оклахома, де живе корінне плем'я, я сподіваюся, що вони живі до сих пір, плем'я Оседжі, знайшли нафту. І от політичні боси дуже хитро вирішили, як прибрати до рук цю територію і трошечки прибрати тих індіанців, які заважали їм дістатися до цих скарбів. Але сьогоднішній випуск не про цей фільм, хоча він дійсно вартує нашої уваги, як я сказала, а про квітневу рожеву повню просто зараз.
Квіткову.
Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Отже, чому ця повня називається рожевою? Тому що саме в квітні квітне шилоподібний флокс, який, так само як і в наших широтах північних нашої півкулі, так само і в північних широтах американських просторів, квітне саме в квітні і травні. Ця рослина дуже унікальна, вона стелиться такою рожево-фіолетовою ковдрою, вкриваючи землю. І уявіть собі, будь ласка, стає повний місяць над прекрасними такими відкритими рожевими просторами, освічуючи їх. І дійсно це дуже-дуже романтично. Індіанці дуже романтичні, вони люблять природу, і тому всі їх назви, вони відповідають тому періоду часу, що, власне, відбувається в природі. Отже, ця повня набула своєї назви, завдячуючи цій рослині. До речі, я раджу цю рослину сіяти на могилах наших предків, тому що це дуже екологічно. Нагадую, ми маємо думати не тільки про Україну, ми маємо думати про екологію планети, тому що в нас немає іншого дому. На Марс ми з вами точно не полетимо. Отже, щоб ті острови в Тихому океані з пластику не ставали ще більшими, то я рекомендую вам повикидати раз і назавжди пластикові квіти і засіяти шиловідним флоксом. Просто шилоподібним, вибачте, шилоподібним флоксом. Просто зараз можете подивитися в інтернеті, що це за рослинка. І ще одна рослина, яку я раджу, обрієта.
Вони невибагливі, тому якщо там ґрунту небагато, а багато навіть каміння, вона дуже красиво буде розповзатися таким прекрасним ковром, ковдрою. І, до речі, якщо у вас є ділянка біля дому і ви хочете таку альпійську горку зробити, то можете висадити так само ці квіти, вони будуть вас тішити ось вже просто зараз в квітні і в травні. Ну що, а тепер давайте від ботаніки переходимо до астрології. Повня відбудеться тринадцятого квітня о другій двадцять один за київським часом, і це буде п'ятнадцята місячна доба, критична. Та й взагалі повня – це кульмінація місяця, тому енергії в просторі будуть переважати, розстелятися, як та прекрасна ковдра шиловидного, шилоподібного флоксу. А я нагадаю, можливо, хтось не знає, що людина складається на сімдесят-вісімдесят відсотків з води. А місяць в астрології має відношення до води, до емоцій. Тому і буквально, да, на повню в нас відбувається приплив Світового океану і, відповідно, прибувають, припливають рідини і в нашому тілі. Тому декому всі рідини в тілі можуть тиснути трошечки на голову. Тому краще таких людей обходити, ви не докажете їм свою правду, а от настрій може бути зіпсованим. Коли справа йде до повні, а саме з сьомого по тринадцяте квітня, я рекомендую посилити фізичне навантаження. Особливо, якщо вас будуть накривати емоції, то можете ставити фізичні спортивні рекорди, і вам це вдасться. Повня буде відбуватися відповідно в двадцять четвертому градусі Овну, буде сонечко знаходитися, а місяць буде знаходитися в двадцять четвертому градусі Терезів. Символізм двадцять четвертого градусу Овну – ілюзії, а символ двадцять четвертого градусу Терезів – потрапившого в пастку. Отже, ця повня буде нам сигналити про те, щоб ми були дуже пильними, щоб не потрапили в пастку наших ілюзій і наших емоцій. Тому що емоції можуть зашкалити, збільшити проблему і, відповідно, ви можете трошечки обманутися в цій історії і, відповідно, обманути інших. Отже, варто контролювати свої емоції. Так, не придушувати, а трансформувати. Тому фізичне навантаження, творчість будуть дуже-дуже доречні саме в ці дні. І тут я хочу звернутися до своїх астрологічних метафоричних карт, до речі, перших українських і україномовних.
Вони так само прив'язані до місячного циклу. Давайте попросимо у простору підказку, що нам потрібно робити, щоб не потрапити в пастку емоційного такого зашквару і не наламати дрів. Бачите, сама перегорнулася карта, я обожнюю, коли так і трапляється. Прекрасний символ тридцятої місячної доби – лебедь. Лебедь – це день гармонії. Отже, нам всім потрібно що? Тримати гармонію всередині себе. Якщо важко, значить що? Біжимо десять кілометрів, пропливаємо п'ять, прибираємо в себе в квартирі, в під'їзді, можна ще довкола дома. Ну, тобто, <laughs> якщо ви будете відчувати багато сил, то направляйте її в позитивне і прекрасне русло. А зараз я вдягну окуляри, щоб прочитати з цієї книжечки інструкції пораду нам всім. Порада в тридцятий місячний день. Даруй подарунки, якщо є внутрішнє бажання. Приймай дари від інших. Тримай внутрішнє світло, будь вдячним. Ось така, здавалося б, легка і проста порада, але ви знаєте, коли накриває, да, <laughs> в п'ятнадцятий місячний день, це буває зробити важко. Тож в цей момент згадуйте пораду від карт, згадуйте прекрасний символ, білий чистий лебедь, і будемо тримати цю чистоту і красу всередині себе. Будь-яка повня, і ця повня не виключення, це період, коли можна позбавитися того, що вам заважає жити, ну, до прикладу, якоїсь шкідливої звички. І тринадцятого квітня можна зробити це востаннє, зробити останню затяжку і викинути ту сигарету от дійсно раз і назавжди. Так, звісно, не повня буде за вас вирішувати, але якщо ви сповнені бажання дійсно розпрощатися з чимось, то повня до ваших послуг. І надалі, вже з тринадцятого до двадцять сьомого квітня буде період спадаючого місяця, тому символічно будь-яка звичка так само йде, йде просто розчиняється в просторі, йде з вашого життя. І, до речі, легше сісти на дієту ось саме в цей період, коли, коли спадаючий місяць, тобто з тринадцятого по двадцять сьоме квітня. Ну і вже за декілька днів до двадцять сьомого я прошу вас берегти сили, то буде не час для фізичного максимального навантаження, не час для рекордів, тому там двадцять шостого, двадцять сьомого квітня можна навіть взяти відпочинок, стоп або якусь перерву в тренуваннях, тому що можна дійсно надірватися. Ну і я хочу донести до вас благу вість, тому що в квітні всі наші ретроградні планети, які були ретроградними, вже починають рухатися прямо на екліптиці. Отже, Венера стає прямою, Меркурій стає прямою, але ж якраз в той час, коли місяць іде на спад. Тому ось з тринадцятого по двадцять сьоме ще раз поверніться до своїх планів, проєктів, підсобирайте трошечки інформації, проконсультуйтеся. Не раджу, я дивилася декілька днів як виняток, але коли прискіпливо починаєш дивитися, то там є якісь нюанси. Тому от не раджу починати нові важливі справи в квітні. Ну хіба що це буде тридцяте квітня, так, це вже буде фаза зростаючого місяця, це буде четверта місячна доба, прекрасна, от найпрекрасніша, одна із найпрекрасніших дат, коли можна дійсно почати щось прекрасне і нове. До речі, місяць буде в Близнюках, тому якщо ваша діяльність буде пов'язана з рекламою, комунікацією, бізнесом, підприємництвом, як то кажуть, вам і ключі від зіркового неба. Ну що ж, настав час подякувати моїм дорогим спонсорам, які підтримують мій канал, український, астрологічний. Хай на Ютубі стає більше хорошого, якісного україномовного контенту. Тому я дякую вам, друзі. Я дякую всім, хто єдиножди закинув мені на картку ФОП таку сердечну вдячність за мою працю. Тим самим ви не тільки підтримуєте мій канал, а ще й підтримуєте економіку України. Дякую вам, друзі, що додивилися до кінця, що написали коментар, як вам сьогоднішній випуск, як вам моєї колір моєї сукні, до прикладу, це нова сукня. <laughs> Як вам інформація? Взагалі, якщо у вас є якісь питання щодо астрології, будь ласка, пишіть в коментарях, це буде гарним приводом, щоб зустрітися знову в одному з наступних випусків. Дякую вам, друзі, що ви є. Не забувайте так само донатити на Збройні Сили. Прогноз, до речі, для України на квітень вже є на каналі. Ну, раптом хтось не дивився, посилання буде в описі. Як придбати, де придбати ось ці прекрасні карти, якщо з моїм автографом, то пишіть мені в телеграм. Ось показую, як це зробити, і в описі до відео так само є. Бажаю мирного вечора і всього найкращого, що тільки може бути. Зараз весна і так дійсно хочеться вірити в краще, тож давайте будемо спільно тримати наше краще майбутнє у себе в голові, у себе в серці і наближувати тим самим так само нашу перемогу. Бережіть себе, до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока.